Ніхуя собі, блядь, ще в'їбав, що ли?
Приблизно 4 роки тому я вперше побачив аніме «Токійські месники». Тоді тільки почав виходити перший сезон, і насправді мені, як і багатьом моїм друзям, які полюбляють дивитися японські мультики, даний тайтл здався, ну, м'яко кажучи, середнячком. Тобто не те, щоб зовсім лажа, але банальна історія про чувака, який вертається в минуле, щоб врятувати кохану, ну, попахує третєсортною ісекайщиною, якої зараз дофіга. Тому тайтл я дропнув десь на 5-6 серії. Згодом я все ж вирішив дати аніме другий шанс і подивився всі 3 сезони. І насправді після повторного перегляду в мене склалось більш приємне враження про тайтл. Так, все ще доволі банальний сюжет, типові герої і досить проста анімація, тобто тайтл, ну, на сімерочку з 10 не більше. З того часу пройшло більше 2 років. І ось нещодавно я вже втретє передивився аніме «Токійські месники» і був трохи здивований. Адже я зрозумів основну ідею даного аніме. І те, що я ніби дивився його неправильно, як і багато з тих, хто дивився це аніме і були схожої зі мною думки. Основною фішкою аніме «Токійські месники» є не анімація, не сюжет, а головний герой. Так-так, саме Такемічі Ханагакі. І зараз я вам розповім, чому ж ніхто з вас не зрозумів аніме «Токійські месники». Отже, як я вам і сказав, основною фішкою даного аніме є головний герой тайтлу Ханагакі Такемічі. Тому давайте з ним познайомимось, хто він і чим живе. 28-річний хлопець, який нічого не добився в житті, втикає в телек, працює на паршивій роботі, вищої освіти немає, живе в халупці з картонними стінами, а сусідами є ось такі мадами.
Ти неймовірна, ніжна, чарівна.
Навіть школярі знущаються над нашою бідусею. А ще я ось що помітив, у автора манги, по якій було намальоване аніме, якась нездорова концентрація на тому, що у Такемічі не було оцього, як його, ну його ще в совку не існувало. Ах, да точно, Коїтуса.
Мне нужен секс. Любой ценой, но бесплатно.
Бо то тут, то там нам кожного разу кажуть, що Такемічі незайманий, то в його думках, то ця бабища з надписом «Секс» на футболці. Навіть в анотації до манги це написано. І я розумію, що даний прийом автор використав, щоб показати Такемічі максимально ущербним. Типу, дивіться, цей чепух не може навіть знайти стосунки. Але давайте по-чесному, в 21 столітті не тільки у Такемічі з цим проблеми. Ну come on, ви бачили запроси цих сучасних жінок?
Скільки повинен заробляти хлопець, щоб з тобою зустрічатись?
Ну, от 4000 баксов.
Ти неймовірна, ніжна, чарівна.
В один момент Такемічі все ж розуміє, що в його житті щось іде не так. І починає задумуватись, коли ж саме це відбулося, і ось поїзд, його штовхають, і ми переносимось в минуле, щоб Такемічі зміг виправити свої помилки. А повертається він саме в той день, коли його життя змінилось. Виявляється, що в дитинстві Така був хуліганом. Ну, Така це типу Такемічі. Але в один з днів на так званій стрілці замість однолітків Такемічі прийшли старшаки. Але по вигляду це тіпи, які вже свій третій срок відмотали.
Здорово, бандиты.
І звісно, наш малий отримує на горіхи та стає шісткою у цих покидьків. Згадує, що саме з цього часу він перестав вірити в себе, а як тільки закінчив 9 клас, то одразу ж переїхав в інше місто та почав працювати. Засмучений та відмудоханий, Така йде жалуватись своїй тяночці, яка в майбутньому загине від рук банди Токійська тобто Токіо Манджі. Ми бачимо, що Хіната, а саме так звуть дівчину нашого головного героя, дуже любить свого дурника, підтримує його, а також обіцяє побити любого, хто буде ображати Такемічі.
Припиняй вже! Так не можна! Ти тільки минулого тижня встряв у дурну сутичку. Ти як? На вигляд дуже боляче. Промив рани?
Розчулений цими словами, Такемічі присягається собі, що врятує Хінату, не дивлячись ні на що, зустрічає та рятує молодшого брата Хінати від хуліганів, до речі, цього малого звати Наото, і каже тому, що в майбутньому Хіната загине. А тому запам'ятай дату та врятуй сестру. Тисне малому руку і переноситься назад у майбутнє. Далі я не буду настільки точно описувати сюжет, і ми поговоримо більш детально про основну ідею і думку, яку я хочу вам донести. Але скажу однозначно, тайтл вартий вашої уваги, а тому рекомендую до перегляду, щоб сформувати своє бачення даного аніме витвору. Але ви спитаєте: ERICS, де ж мені подивитись аніме, так ще й в українській озвучці? Звісно ж, в телеграм-каналі канал ERICS. Посилання ви бачите зараз на екрані, тому підписуйтесь, там класно. Отже, у нашого головного героя Такемічі Ханагакі з'явилася ціль – врятувати кохану людину. І, блін, на шляху до виконання цієї цілі є багато перешкод. Майже в кожній серії над Такемічі будуть знущатися, його будуть бити, калічити, як морально, так і фізично. Дуже часто Такемічі на шляху до цілі зневіряється у собі і впадає у відчай. Особливо, коли повертається у теперішнє слеш майбутнє і кожного разу бачить, що стає лише гірше. Кожного разу тільки гірше і гірше.
Але він не здається і знову йде у минуле, допоки не досягне своєї цілі. При тому токійські месники — це сьонен. Це такий же самий жанр, як у Наруто, Бліч, One Piece і так далі. Але на відміну від всіх, Такемічі є ніби реальним персонажем, якщо не брати до уваги його здібність повертатися в минуле. Шлях Такемічі дуже схожий на шлях багатьох людей в цьому світі. Він сповнений втратами, відчаєм та бажанням все кинути, особливо коли бачиш наслідки своїх дій. Такемічі не особливий, він не вміє битись, не супергерой, не суперстратег, не є полубожеством, шаманом чи ще кимось. Ні, він просто людина зі своїми проблемами, характером та ідеалами. Він часто помиляється, тупить, плаче, сміється. Кожен в Такемічі може побачити себе в тій чи іншій мірі. Наприклад, в тому ж Наруто я не можу себе побачити. І ні, мова йде не про того Наруто, що в другому сезоні. Мова йде про Наруто з першої ж серії. Бо саме в першій серії аніме Наруто нам показують, що ні, ти не такий. Цей малий за пару годин вивчив техніку рівня Хокаге. В нього всередині сидить звір, який може знищити ціле селище. Він особливий, а ти ні. З Такемічі навпаки, в першій же серії його б'ють до полусмерті. Згодом ще раз, потім ще раз, потім протикають руку ножем, потім ще раз б'ють, і так все аніме та мангу. Насправді і в майстерності битись Такемічі не сильно той прокачується. Наприклад, до рівня Майкі чи Доракена йому ніколи не дійти. Але чи змогли б Майкі та Доракен пройти той же самий шлях, що пройшов Такемічі? Я вважаю, що навряд чи. Сила Такемічі і унікальність тайтлу «Токійські месники» в цілому в тому, що нам показали життя та шлях звичайної людини, яка змогла змінити своє життя завдяки своїм старанням і силі волі, а не завдяки сверхъестественній фігні чи просто по факту свого народження. І ні, я не хочу сказати, що всі аніме, які я назвав, є поганими. Того ж Наруто я обожнюю, і саме Наруто став тим тайтлом, який затягнув мене в світ аніме. Тим паче я не вважаю Бліч чи One Piece поганими аніме. Це класні тайтли, але розповідають вони дещо іншу історію. А історія Такемічі, вона про силу волі, про людяність і про те, що ніколи не можна опускати руки, бо поки ти борешся, ти не програв. А тому, не дивлячись на всі вище описані мінуси, я вважаю цей тайтл годним і вартим вашої уваги. А у мене на цьому все. Скоро будуть нові відоси, а тому підпишіться на канал, щоб ми з вами не загубились. А ще не забувайте про телегу. А ми побачимось коли-небудь завтра.